Це третя частина, як я роблю сторінку в цьому блокноті Bubble Tea Cafe. В мене в минулий раз теж вибило, вибачте. І ця третя частина, щоб просто попрощатися. І показати результати, як в мене на поки що вийшло. У мене залишилось зробити тільки склад. Ось блокнотик. Починається. Ось тут перша каса. Я в минулій частині показувала, в чому толк. Ну і зараз покажу. Це продавець, а це покупатель. Ось продавець, вставляємо сюди. Та він ходить, ходить і продає. Продавець проходить і заказує. Просто тут стоїть. Тепер ось кухня. Тут шкафчик. Я показувала, для чого він. Тут сюди теж це класти. А це трубочки. Оце кришечки, а оце стаканчик. Оце стіл для приготування, це теж. Це дверка назад на касу, а з каси на кухню. Ось перший поверх, там, де столи. Ось тут стільчики, тут диванчик, тут сходи. Ось покупатель. Він сідає та їсть. Таке, звісно ж, заказ забрати. Якщо покупатель хоче наверх, ось так, ну, типу гра. І перегортаємо сторінку. Тут він виходить, і тут другий поверх. Ось стільчики. Тут два покупателя може сидіти. А тут диванчик. Це дитяча зона, просто намалювала її. І це заборчик, щоб не впасти. Ну, і все. Склад на четвертій частині буду робити. Всім пока.